Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Духами праведних померлих
душі рабів Твоїх, Спасе, упокой і збережи у блаженній жизни, у Тебе, Чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшовши, Ісус розрішив закованих, Сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочная Діво, що Бога без сімени породила, молись, що спаслися душі
їх. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, воїнів-героїв.
Романа, Віталія, Василя, Володимира, Юрія, Андрія, Олега, Петра, Андрія, Василя, Зоряна, Дмитра, Артура, Дмитра, Андрія, Олександра, Володимира, Юрія, Миколу, Ігоря, Юрія, Романа, Олександра, Сергія, Тетяну, Володимира, Вадима, Івана, Василя, Андрія, Павла, Романа, Руслана, Ігоря, Ярослава, Миколу, Віталія, Володимира, Дмитра, Миколу, Любомира, Сергія, Володимира, Валерія, Мирослава, Петра, Олега, Володимира, Андрія, Богдана, Григорія, Василя, Віталія, Володимира, Михайла, Владислава, Андрія, Сергія, Сергія, Ярослава, Володимира, Тараса, Михайла, Богдана, Василя, Руслана, Віктора, Михайла, Дениса, Михайла, Романа, Сергія, Андрія, Тараса, Сергія, Руслана, Віктора, Андрія, Дениса, Дмитра, Андрія, Володимира, Дениса, Олександра, Андрія, Павла.
Валерія, Максима, Володимира, Тараса, Віталія, Любомира, Павла, Ярослава, Дениса, Андрія, Володимира, Романа, Сергія, Сергія, Олега, Сергія, Олександра, Олександра, Сергія, Андрія, Максима, Ігоря, Михайла, Дмитра, Захарії, Володимира, Артура, Василя, Андрія, Василя, Олександра, Василя, Тараса, Андрія, Руслана, Романа, Миколи, Олега, Назарія, Миколи, Богдана, Василя, Василя, Дмитра, Віталія, Володимира, Романа, Дмитра, Володимира, Олександра, Андрія, Миколи, Сергія, Віктора, Тараса, Олександра, Євгена, Ярослава, Віталія, Андрія, Миколи, Олега, Івана, Любомира, Ельдара, Василя, Дмитра, Петра, Олександра, Володимира, Володимира, Андрія, Віктора, Володимира, Володимира, Олега, Андрія, Леоніда, Костянтина, Ігоря, Василя, Романа, Олександра, Романа, Олексія, Володимира, Андрія, Олександра, Вадима, Василя, Василя, Альони, Володимира, Ярослава, Ростислава, Антона, Анатолія, Івана, Івана, Артема, Назарія, Ігоря, Любомира, Дмитра, Василя, Ігоря, Віталія, Івана, Радислава, Володимира, Василя, Сергія, Анатолія, Романа, Анатолія, Йосифа, Віталія, Михайла, Петра, Тараса, Сергія, Григорія, Михайла, Андрія.
Віталія, Михайла, Юлія, Івана, Володимира, Ігоря, Романа, Мар'яна, Віктора, Олега, Андрія, Павла, Віктора, Анатолія, Олександра, Олега, Василія, Олега, Антона, Василя, Андрія, Ігоря, Павла, Юрія, Анатолія, Олександра, Володимира, Володимира, Максима, Ігоря, Володимира, Сергія, Богдана, Олега, Юрія, Юрія, Сергія, Сергія, Павла, Сергія, Руслана, Романа, Михайла, Василя, Михайла, Дениса, Сергія, Дмитра, Юрія, Тараса, Анатолія, Василя, Олександра, Олександра, Олега, Степана, Степана, Володимира, Володимира, Михайла, В'ячеслава, Едуарда, Ігоря, Олександра, Назарія, Володимира, Сергія, Любомира, Юрія, Василя, Руслана, Богдана, Степана, Романа, Павла, Миколи, Миколи, Віктора, Юрія, Степана, Назара, Василя, Дмитра, Дмитра, Івана, Романа, Романа, Віталія, Євгенія, Бориса, Михайла, Юрія, Сергія, Андрія, Вадима, Андрія, Андрія, Петра, Павла, Миколи, Дмитра, Миколая, Володимира, Мирона, Олександра, Іллі, Вадима, Павла, Святослава, Андрія, Романа, Дмитра, Романа, Віктора, Володимира, Любомира, Михайла, Станіслава, Тараса, Володимира, Євгена, Остапа, Олега, Руслана, Миколая, Андрія, Ігоря, Романа, Володимира, Івана, Дмитра, Василя, Миколая, Віталія, Ігоря, Михайла, Євгена, Володимира, Дмитра, Віталія, В'ячеслава, Миколая, Остапа.
І всіх захисників і захисниць наших, що віддали своє життя за волю та незалежність України, медиків, волонтерів, капеланів, рятувальників, дітей, всіх братів і сестер наших, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів, всього тілесного Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Ти йому дарував. Сам, Господи, в покой душі спочилих рабів Твоїх, усіх тут нині присно поминаємих, усіх захисників, захисниць і невинно убієнних. Сам знаєш, Господи, їхні імена, у місці світлі, у місці квітучі, у місці спокою, де нема ні недуги, ні скорбот, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, Ти, як благий і людинолюбний Бог, прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила. Ти єдиний без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє є істина.
Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокій усопших слуг Твоїх, воїнів світла, яким пам'ять сьогодні творимо, Христе Боже наш, Тобі славу возсилаєм, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим і Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Премудрість. Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без утління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященний Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих воїнів світла, яким сьогодні пам'ять творимо, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама в покої до праведників прилічить, і нас помилує, спасе, бо Він благий чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, усім захисникам і захисницям, і всім невинно убієнним, і сотвори їм вічную пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вічна пам'ять нашим героям світла. Слава їм у нашій батьківщині Україні. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!
Вічна пам'ять та слава павшим за українську державу. Щиро дякуємо високопреосвященному владиці Володимиру, преосвященному владиці Феогносту, всечеснішим отцям Української греко-католицької церкви, Православної церкви України та Римсько-католицької церкви і всім присутнім за спільну молитву.